Куди ти йдеш, що хочеш досягти, і як в житті далеко хочеш ти зайти, у чому полягає сенс твого життя, і що ж ти цінуєш, питаю тебе я, славу, багатство, ціль є твоя, знай, що це все повна є туфта, так як під небом все є суєта, коли у серці пусто і немає в ньому Христа. А що ж тебе чекає дальше впереді, коли в твоє життя прийдуть останні дні, станеш ти у трона небесного Отця, будеш отвічати за все своє життя, за всі свої думки, вчинки, слова, і те, як ти прожив все своє життя. І головне питання, чи прийняв ти Христа, чи є твоє ім'я у книзі життя. А наше життя невпинно біжить, як мить надзвичайно швидко пролетить, а вічність сьогодні дихає в лице, не встигнеш оглянутись, як вона прийде, а в башні у людей цінності тупі, славу й багатство шукають люди всі, а Христос у твоє серце стукає давно, чекає, коли впустиш ти його. А в нашому світі правди немає, а кожна людина істину шукає, стільки традицій, обрядів у житті, попробуй серед них істину знайти. Навколо нас сіється обман, а люди перестали дорожити вже життям. Сумніви і страх є у них в серцях, і життя немає у їхніх же очах. А слова Ісуса є спасіння і життя, і тільки через мене є дорога в небеса. Тому зараз ти коліна преклони, в серце своє Ісуса запроси, щиро й від серця ти йому скажи: прости мені, Ісус, всі мої гріхи, Спасителем і Господом тебе я визнаю, і все своє життя тобі я віддаю. А наше життя невпинно біжить, як мить надзвичайно швидко пролетить, а вічність сьогодні дихає в лице, не встигнеш оглянутись, як вона прийде, а в башні у людей цінності тупі, славу й багатство шукають люди всі, а Христос у твоє серце стукає давно, чекає, коли впустиш ти його.
Що ж, подякуємо пану Олександру.
Алілуя!
Наш частий гість.